Продається Форд Мондео 2016 року збірки, це в листопаді місяці, 2017 перша постановка, 2.0 дизель, механіка. Використовувався особисто мною весь цей час з 2020 року, коли був пригнаний з Німеччини, з Дюссельдорфа. Сервісна книжка заповнена до тих пір офіційно. З тих пір для підтвердження пробігу я фотографую одометр, що 5-10 тисяч пробігу з геолокацією і з календарем цього не підробиш. Машина в стані сідай та їдь. І найближче, ну, щонайменше 50 тисяч, вам не треба буде навіть і ходовку міняти. Все зроблено для продажу. Вона була на обслуговуванні на власному СТО, робилося все по регламенту. Крісла механіка, тряп'яні з підігрівом, парктроніки працюють. Система Sync 4, та що не глючить. Круїз-контроль, ліміт, датчик дощу, датчик світла, динамічні LED-фари. По двигуну ніяких питань немає. Був замінений нещодавно ремінь ГРМ, ось при цьому пробігу. 275 тисяч. Як бачите, не митий. Все рідне. Щодо лакофарбового. Перефарбовувався бампер, тому що при парковці були всякі моменти. Це в рамках підготовки до продажу. Капот зі всіма вибоїнами, які були ще від німців, а вони ж їздять і гасають як неймовірні. Підфарбовано, але не перефарбовувалось повністю. Капот не знімався. Колеса, фактично резина нова, цьогорічна. Де це воно? Так. Ну, потім покажу. В комплекті йде ще резина однорічної давності, зимова. Ось протектор видно. Це куплено було восени минулого року. І два колеса запасних на літо, якщо раптом що. Запаска не використовувалася.
Продаю без посередників, з рук в руки. Машина як для себе. Продаю по причині того, що сім'я збільшилася, росте і потрібно більше місця. Взагалі м'якшої, аніж Ford Mondeo, в своєму класі машини ви не знайдете. З ходовою проблем було дуже мало, при тому, що я зазвичай не зупиняюся на лежачих поліцейських. Кум на СТО міняв, ну, раз в рік підремонтовував. Зараз все було зроблено під продаж, тобто, якщо є бажання, заганяємо і перевіряємо всю ходовку. Масла не бере, двигун не робився, ніякі елементи повністю не перефарбовувались, окрім бампера. Що я помітив ще до того, як почав нею користуватися, до покупки, це те, що знімалися ці двері. Ось видно по болту, але перевіряли на товщину фарби, то не співпало десь тільки отут і все. Ось тут внизу. А так все, в принципі, в межах норми. Напевно, десь невдало розвертався і наїхав на якийсь, неправильно взяв радіус. Наче все. Чекаю ваших дзвінків. 097 996 50 47. Продаж тільки з рук в руки. А, да, і фаркоп, до речі. Досить зручна штука. Якщо для сім'ї. Дивіться, у вас є вибір. Або ви берете з меншим пробігом, не знаючи, що це за пробіг і скільки було скручено. Або я вам показую підтверджений пробіг реальний 287 тисяч. Проте з двигуном все в порядку, він обслуговувався як має бути. Вибір за вами. Єдиний мінус, ну але це для любителів, я особисто не люблю автомата, завжди беру ручку, механіку. Тобто тут треба вміти водити механікою. В принципі, по Києву, по заторах мені не складає ніяких труднощів.